Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Так. Що, поросята ростуть, процес іде. Сьогодні, зараз оцю кліточку я вже трішки забризкав. Розвожу я екоцид і поетапно отак обробляю все це діло для того, щоб <clears throat> мінімізувати ризики будь-яких захворювань. Але це не буде сьогодні основною темою відео, як то кажуть, сьогодні ми поговоримо все ж таки про ціну на живу вагу. Підніму я це питання. Тому що деякі новини останні, та й взагалі ситуація. Просто мені, як деякі люди дещо розповідають, я просто взагалі в шоці. Чим люди думають? Отак, беремо все це діло, бачите, замиваємо. Отак екоцидіком, для того, щоб уже, бо скоро треба відлучати буде поросят. Плюс, само собою, <clears throat> екоцидом я там раз у місяць, коли частіше, все в залежності від ситуації. Беру, проходжу отак по коридорові, по інвентарю. Можливо, навіть отак, коли заходжу у сарай, так оп, набризкав, оп, щоб все чистенько було. Тому що, повірте, гадості нинче такої вистачає, що це просто капець, що твориться. Треба ще ось буде стіни вже підштукатурювати, тому що вже починають гризти. Хоча отут, виходить як, оце висота кирпичної перегородки, да, 1,20 м. То це поки, відповідно, 1,20 м заштукатурено 1 до 3. Ну, це, бачите, вже скільки років простояло, але ось почали там відковирювати, там щось їм хочеться погризти, як то кажуть, поросятам нашим. І отак все це діло гарно зараз підкачаємо. І ще трохи замочимо, хай ще постоїть. Потім все це діло дуже добре візьмемо нашу турбогорілочку і пройдемо для того, щоб, як то кажуть, ну, максимально обробити, потім вибілим, а в кінці ще й дезосан Вігор пройдемо. І я думаю, буде все дуже-дуже гарно у нас. От таким чином все замиваємо по максимуму, хоч тут і пилюки скільки, але воно зараз тоді зметемо все це діло. Потім ще раз так само пройдемо. Уже такий запах оцей, як наче лимон оцей після екоцида, вже чути. Ось, ну, хороший препарат екоцид.
Головне, я вам скажу, хоч щось робіть, хоч щось пробуйте, проводьте хоч якусь мінімальну дезінфекцію, тому що, ну, чесно, по нинішніх часах, хоч там і розказують, що ціна на живу вагу, ну як не розказують, я то і в принципі і чую, і знаю, що ціна на живу вагу не дуже приємна, але робити все одно щось же ж потрібно, не впадать же ж духом. Але деякі новини, коли там спілкуєшся з хлопцями, як розказують, по якій ціні, де в кого беруть, ну чесно, я людей взагалі не розумію. Уже сонечко скоро буде, весна прийде, буде гарно. Ну, якщо брати те, що аналітики пишуть, що жива вага тільки буде лише просідати, просідати, то, знаєте, зовсім мало бажання працювати. Але, ну, нічого ж ми і не зробимо, потрібно щось робити. І, як на мою думку, то лише переробка, лише своя реалізація може вас виручить і, як би мовити, залишить вас на плаву. По-іншому нічого не буде хорошого. Також вон, зараз покажу вам теж вже, вон дивіться, бачите? Одне підійшло, погризло, тоді друге підійшло, погризло. Капець, так скоро і сарай з'їдять. Вон дивіться, бачите, ракушняк вони прочувають, ну зачистимо все, як цих уже вигодуємо. <clears throat> Зачистимо все і знову ж зайдемо, пройдемо, проштукатуримо. Так само і тут подивлюсь, можливо, ще пощищаю там стіни, да, і візьму знову ж суміш клеїв для плитки. І таким мастерком попроходжу, воно гарно так схвачується. Я думаю, будемо рятувати таким чином стіни. В коридорах дивіться, як я ще проходжу в коридорах. Зараз накачаю трохи ще. Опа. І погнали. І отак все це діло гарно, отак коридорчик цей. Там, де ходимо. Можна навіть отак взяти трохи, зробити такий туманчик. Після цього вікна відкрить і зробити провітрювання. Так, друзі, що ж у вас і в нас, як то кажуть, по живій вазі? Ну, на сьогоднішній момент у нас в районі, ну, в основному беруть 65 гривень за кілограм. Харківці приїжджали, брали нібито по 67 гривень за кілограм. Ну, харківцям мені чим подобається здавати. Хлопці приїхали газелькою там чи ще якимось там транспортом своїм. 20 штук ти їм загрузив і все, і вони поїхали. Тому що в них вже воно це більш, ну, Харків місто велике, з'їсть усе, як то кажуть, да?
І чим це добре, тим, що, ну, ти зараз фактично взяв, освободив клітки, там, купив малих поросят чи своїх свиноматок відлучив і все. Наскільки це вигодно, невигодно, ціна 67 гривень, ну, знаєте, важко судить, потрібно все це діло рахувати. Якщо нічого не робить, то взагалі нічого не буде. Якісь там пару тисяч і заробить людина. Але це не 80 гривень там, чи 85, як було, так було і доходило і до 90 ж гривень. Така ситуація. Місцеві в нас тут беруть по 65 гривень. Ну, знову ж таки, да, вони вам можуть сказати і 70 гривень, але взяти на глаз, на палець, там ще щось. Ну, це вже я вже говорив, я цю тему піднімати не собираюсь. І не хочеться. Якщо люди не цінують свою працю, то чому я повинен за них переживати? Ну, я свою думку вже давно сказав, що здавати свиней потрібно лише через ваги. Здав через ваги, все. Будь здоров, які питання і, ну, які обіди. Да? Все чітко. Ось твої свині, ось ми їх отарились, ось зважили, все, без питань. Якщо люди не вміють рахувати, ну, що ж ти зробиш? Так само я ж вже розповідав цю історію, да? Колись в мене не було різати, от реально так, якийсь такий період, що ті ще таке і малі, ну, можна було, в принципі, різати. Ну, вийшли ми з положення, і почали їх різати, та і все. <clears throat> Знайомо було двоє чи троє поросят, кажу, загрузимо, зважимося, ось тут в Анатолія Івановича поїхали туди-сюди, тоді ціна була 60 гривень. Зустрічаю його тижня через два, він каже, і що, кажу, що там свині? Та, здали вже. Ти, бля, думаю, ну здали, то й здали, і що по чому? Та, так хорошо здали. Приїхали, сказали там в більшому скільки, а там реально м'ясничок був хороший, там те все. Кажу, а ви не важили? Та ні. І кажу, і по чому? Зато дали ж 62 гривні. Кажу, я поняв, братан. Спасибо. Держи свиней дальше. Його просто, ну чесно, там свині дуже гарні. Це, ну, я, як то кажуть, в принципі, поганих би свиней я б і, ну, незнайомих людей я брати і не хочу, а тут я реально знаю людину, знаю, як він годує, ну, тобто там дійсно гарні свині. І тут він мені розказує таку ситуацію, що, блін, нам сказали, отут така вага, тут там чуть ли не до грама, понімаєте? І ми ж зато по 62 гривні здали. На 2 гривні ж більше, ніж ти нам давав. Ага. Кажу, я поняв. Ну нічого, то така справа. Що було, то було. Але остання новина, чесно, ну, Даже інколи важко і слів підібрати. Я взагалі в шоці. Свиноматка 300 кг, 4 опороса. Беруть по 30 гривень. Я отак чесно, в мене слов нема. Ну, це надо, з однієї сторони, я, як то кажуть, знімаю шапку перед хлопцями, що зуміли. То що там підйом дійсно гарний. От я вам ще от считаємо. 300 кг по 30 гривень. 9 тисяч вони віддали. Там мінімум м'якиша кілограм 100. Мінімум. Перекрутіть його із салом на фарш, там ще з лишнім. Тільки м'ясо саме перекрутить. Фарш я продаю по 160 гривень. Фарш, тільки фарш у нас 16. Боже, кажу, пацани, оце чесно, ну, молодці. От зуміли. Ну, коли, ну, чесно, а людей я взагалі не розумію. Ну, по 30 гривень свиноматку взять отдать, 300 кілограм. І то це ж 300, це ж на глаз. Там може бути ще більше. Ну, це таке діло. <clears throat> Тому, знаєте, ну, я то всім завжди кажу, що здавайте через ваги. Це по-перше. По-друге, цінуйте свою працю. Там є можливість якось його реалізувати, переробити. Ну пробуйте, ну включайте мозги, не треба бездумно просто все здавати. Ну по 30 гривень здати свиноматку, це я не знаю, це вже. Ми опять вертаємося до отих часів, коли жива вага взагалі була копійки. Ну, якось так. Тому, друзі, пишіть в коментарях, що у вас відбувається з живою вагою. Хто там пише, що сало дуже дешеве по 100 гривень. Я вчора малій їздили якраз в Полтаві, там є магазин «Рулька». Да? Я заїхав взяти там говядини. Бо тут кого не попросю, та. Коротше, я поняв, кажу, заїхав якраз то купив говядини, сало там 240 гривень, а шийки там щось від 240 до 280 гривень. М'які ж задочки я побачив там по 200 гривень. Тому сказати, що м'ясо дуже впало в ціні, ну, в магазинах десь там якесь непонятне, можливо, воно і впало. А оця рулька, туди люди здають, наскільки я знаю. Да? Тому, чому? Тому що я знаю, що в мене знайомий туди возить говядину здає. І така ситуація, коли брати свиней по 65 і продавати по 200 гривень, ну якось самі розумієте. Але кожен крутиться, вертиться як може. Ну, за свиноматку я ж кажу, це я просто в шокі був. От така справа. Тому, друзі, пишіть коментарі, що у вас з ціною на живу вагу. Всім всього найкращого, цінуємо свою працю.